Привіт! Привіт! Усім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти, як і коли я полюбила читати. Хочу сказати, що мої батьки не люблять читати. Так, так, не люблять читати. Але це не завадило їм привити мені любов до читання. Зараз багато хто скаже, що книги це не для моєї дитини. Та простіше за все сказати, та, у нас гіперактивна дитина. Книги це не для неї. Але чомусь, коли ви їй даєте телефон, і вся гіперактивність кудись зникає. І дитя сидить і уважно слухає. Задумайтесь над цим, будь ласка, для того, щоб ваша дитина виросла розумною, обізнаною та свідомою, вам необхідно читати книги дитині з народження. Саме так було у моєму дитинстві. Мама розповідала вірші, тато читав казки. Мама завжди намагалася знаходити цікаві книги для мене. В дитинстві я багато читала кумедних історій та веселих оповідань. Наприклад, веселі, веселі пригоди Мицика і Кицика, Розумна собачка Соня. Ці історії мені дуже сподобалися. Але коли я перейшла з дитячої літератури на підліткову, і в мої руки потрапила книга про Гаррі Поттера, і тут я зрозуміла, що я просто не можу жити без книг. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть коментарі. Якщо вам цікаво зі мною, підпишіться, будь ласка, на канал. Моя вподобайка вам. Чекаю від вас. До нових зустрічей. Бувайте!